Хміль – це багаторічна культура. За сприятливих умов на одній ділянці хміль доцільно вирощувати в середньому дванадцять-п'ятнадцять років. Для закладання хмільників підбирають ділянки з рівнинним рельєфом. Розміщують їх на масивах площею від двадцяти до п'ятдесяти гектарів, які поділяють на окремі плантації прямокутної форми площею два-три гектари із співвідношенням довжини до ширини п'ять до чотирьох або чотири до трьох. Між плантаціями залишають дорогу шириною три-чотири метри. Рядки хмелю розміщують з півночі на південь у напрямі довшої сторони плантації за схемою десять на десять метрів або десять на дванадцять метрів. Встановлюють стовпи заввишки вісім-дев'ять метрів для влаштування шпалер. На верхівках стовпів навпроти рядків натягують дріт для навішування підтримок для кожного куща. Із настанням фізичної стиглості ґрунту на плантаціях проводять боронування зубовими боронами з метою закриття вологи та боротьби з бур'янами. Після боронування першими весняними роботами на плантаціях є розорювання рядків хмелю. Здійснюється ця операція за допомогою тракторів з навісним двокорпусним плугом. З метою одержання високих урожаїв хмелю необхідно провести весняні роботи, пов'язані з одержанням посадкового матеріалу для підсадки кущів, що випали після зими. Також необхідно видалити зайві підземні стебла, щоб створити продуктивний кущ. Обрізати матку необхідно дуже гострим ножем, щоб не пошкодити продуктивні підземні органи. Основним видом садивного матеріалу для ремонту плантацій хмелю служать однорічні саджанці. Як вихідний матеріал для одержання саджанців можна використовувати стеблові, кореневищні і зелені черенки, етильовані зелені пагони.
Стеблові черенки вирізають з підземної частини стебел. Цей процес проводять рано навесні, до набубнявіння бруньок, під час обрізування головного кореневища. Стандартними є черенки довжиною вісім-дванадцять сантиметрів, товщиною не менше півтора сантиметра, що мають дві-три пари вічок. Ремонт і підсадку плантацій хмелю здійснюють рано навесні, паралельно з розкриттям та обрізуванням маток хмелю. Необхідно, щоб в ряду між кущами не було вільного місця. Відстань між ними повинна бути не менше одного метра. Якщо рослини розміщені рідше, необхідно підсадити черенки, створивши новий кущ. Черенки висаджують в ямки у вертикальному положенні чи кладуть так, щоб їх верхівки знаходилися на вісім-десять сантиметрів нижче поверхні ґрунту. Землю над ними ущільнюють і роблять помітку підсадки. Відразу після розкриття маток та підсадки хмелю проводять навішування опор для ліан, оскільки хміль – витка рослина. Навішування опор здійснюють В-подібним методом. Сходи саджанців з'являються через сім-десять днів. За цей час на поверхні ґрунту може утворитися кірка, яку руйнують розпушуванням міжрядь. Після проростання хмелю і висоті рослини п'ятнадцять-двадцять сантиметрів проводять рамування, залишаючи на кожному кущі найбільш продуктивні міцні стебла. На підтримки стебла заводять за часовою стрілкою. З метою одержання запланованих урожаїв на одну підтримку рекомендують заводити по чотири-шість найкраще розвинених стебел. Для знищення бур'янів використовують різного роду рекомендовані гербіциди. При вирощуванні хмелю дуже важливо захистити рослини від хвороб і особливо шкідників. Для захисту рослин від ураження пероноспорозом рослини оприскують при перших проявах хвороби рекомендованими засобами захисту хмелю. Хміль – світлолюбива культура. Він потребує достатньо світлових днів у період формування шишок. Вегетаційний період хмелю від початку відростання пагонів до дозрівання шишок триває залежно від сорту та району вирощування від ста до ста двадцяти днів. Шишки хмелю збирають у стані технічної стиглості.
Технічна стиглість шишок настає не раніше другої половини серпня і триває не більше дванадцяти-п'ятнадцяти днів. У перестиглих шишок висипаються лупулінові зерна і втрачаються цінні якості як сировини для пивоварної промисловості. Збирати урожай шишок потрібно не пізніше п'ятнадцятого-двадцятого вересня. Свіжозібрані шишки спочатку сушать за допомогою безперервного активного вентилювання підігрітим до тридцяти градусів повітрям. Після вентилювання шишки висушують підігрітим до п'ятдесяти-шістдесяти градусів повітрям для зменшення вологості до восьми-десяти відсотків. Після сушіння шишки відлежуються і зволожуються атмосферним повітрям. Відлежаний хміль-сирець пакують у мішки. Запаковану сировину зберігають у сховищі, а потім відправляють на хмелефабрику для доведення до необхідних товарних кондицій.